Вітаю всіх, а тепер, як кидала в телеграм-групі, підписуйтесь, щоб зробити акцент. Контракти для армії свідчать про зупинку активних бойових дій. Контракти, які будуть створюватись для армії, свідчать про зупинку активних бойових дій. Контракти. Так, четвірка жезлів. Перші результати. Ось воно. Проміжковий результат. Четвірка жезлів. Так. Домовленості пішли в хід. Так, ось воно. Угу. Жертва. Він зрозумів, що він жертва, Путін. Потрошечку. Майте на увазі, що Україна переходить на інший рівень. І воно поступово йде. Поступово. Поступово. Тепер ці контракти будуть розпространятись на тих, хто зараз активно воює на фронті. Ці контракти розпространяться на тих, хто зараз воює. Не на всіх. Зовсім не на всіх. І це хочуть залучати інших людей. Я би сказала, це будуть готувати заміну тим, хто ем, в активних бойових діях приймав участь. Там буде вибір, вибірково, не всіх. Туди залучатимуть на контракти не всіх. І якби будуть підбирати людей вже. Ті, хто відслужить на контрактах, потім дійсно матимуть відстрочку від мобілізації. Так, вони матимуть цю відстрочку від мобілізації. І хто відслужить. Ну що, це добре. Перехід на контракти свідчить про дійсно якісь результати перші. Щодо всього, реорганізація в армії. Воно є. Це серйозно. Люди будуть добровільно йти на ці контракти. Добровільно йти будуть. Сонце добровільно на ці контракти йти будуть. Тому що будуть зміна в війні, зміна. Ось нам Верховна Жриця знову ця вилазить і обмеження чомусь, помірність. Любі мої, будуть зміни, які змусять людей йти сюди. Буде бажання, буде інша ситуація, яка цьому сприятиме. Все, що я можу вам сказати.